Усім доброго дня! Хочу вам презентувати класну трьохкімнатну квартиру у топовій локації міста, район Вокзальної. Квартира розташована на четвертому поверсі шестиповерхового цегляного будинку. Має три окремі кімнати, два санвузла, гардеробну кімнату та велику простору кухню. Ходімо дивитися. Велика простора світла кухня з сучасною технікою та меблями. З кухні можна потрапити на балкон. Затишна спальня, теж у е, сучасними меблями. Я звертаю увагу, що у квартирі є три кондиціонери. Велика простора ванна у сучасному кахелі з двома вікнами – мрія кожної жінки. Гостьовий санвузол. Велика простора зала. Гардеробна та світла кімната. У квартирі все продумане до дрібниць. Кому цікаво, за більш детальною інформацією або ж за переглядом звертайтеся агентство нерухомості «Ексклюзив».